Ми знов повертаємось до нашого ранкового етеру. Звісно, студія наповнюється гостями і дуже раді вітати.
Так, у нас сьогодні, доброго дня, у нас сьогодні в студії Ігор Ілюшкін, голова громадської організації «Разом ю ей».
Навзаєм. Ну, голова ветеранської громадської організації,
Ветеранська.
Угу.
ветеранського руху.
У вас взагалі багато е, векторів направлення вашої організації, не тільки ви з ветеранами працюєте.
Ну, давайте я одразу поясню, що я розумію під словом ветеран.
Угу.
Перше, для нас ветеран – це, по-перше, родини загиблих, полонених, безвісті зниклих.
Угу.
Так як вони втратили найбільш дороге своє і заплатили найбільшу вагу, ну, більш сильну на вагу, на ваги перемоги, то це тепер наші побратими, <clears throat> і саме ми повинні опікуватися, на жаль, їх цими родинами. І всі хлопці, хто воював або воює з чотирнадцятого року. Тобто це я все розумію під єдиним словом ветеран. Тому, да, це спільнота і діти, і жінки, і матері, і бабусі, всі, хто побратими наші тепер.
Угу.
У вас же, ну, для діток окремий напрямок роботи, це у вас рух Байда.
Дивіться, нас ми, я для себе бачив, ну, у двадцять четвертому році, це прийшло на думку мені, що нам срочно потрібно робити такий потужне е, патріотичне виховання, рух по всій Україні. І я сподіваюся, що Запорізька область стане перша, хто зробить єдиний центр патріотичного виховання такий міцний. Поясню саме чому. двадцять другий рік була одна війна, я бачив, хто. Ми пішли, був такі, всі добровольці були, всі друг другу допомагали, дійсно, війна була зовсім інша. двадцять третій рік трошки помінялася вже наступна волна мобілізації. У двадцять четвертому році я вже не воював, бо я був не боєздатний, я вже був після двох поранень, і після другого поранення вже там я на костилях пересувався, але я повернувся до частини, намагався якось себе знайти, що робити.
Угу.
Я залишався командиром розвідроти, і командир мене просив зробити хоча б взвод, ну, людей нема. Я в двадцять четвертому році із всіх, хто до мене прийшов, прийшов, я не одібрав ні одного розвідника, просто ні одного. Саме чому, по-перше, завжди розвідників вибирали добровольців. Тобто приходило поповнення, і хто хотів, я брав. Це такий був традиція така завжди. Мене, мене так вчили, коли в двадцять другому році прийшов. У двадцять третьому році я зрозумів, що так, так вже не працює, то треба відбирати по якимось фізичним даним, по психічним даним, психологічним. У двадцять четвертому році я не бачив ні одного, хто прийшов, хто... Вони не розуміють, що вони українці. Тобто, ну, люди не розуміють, що вони воюють. Нема цієї ідентичності. І до мене прийшло на думку, що якщо зараз... Тобто, те, що ми маємо, це результат тридцятирічного виховання.
Угу.
Моєго, моїх там ровесників і всіх. От. Нас так виховували, на жаль, Україна много не робила для цього. І от я, це моє бачення, особисто, може, я помиляюся, але мене ніхто не може перевпевнити, що ми зараз повинні стати на рівні, я навіть не знаю, таких найбільш держав, котрі прям наполягають на цьому.
Патріотично спрямовані.
Да, да, діти всі повинні розуміти, і всі люди, а через дітей дорослі.
Що саме, хто вони такі є, що вони українці. В це слово можна много вкласти. Потрібна саме ідентичність.
Так це як виховання є. Тебе виховують батьки, ти малий.
Так, так.
Школа, твоя школа життя – це твої, ну, батьки з того, що ти стартуєш взагалі в житті. Якщо тобі кажуть, що це зелене, ти знаєш, що це зелене. Наприклад, я просто кажу, що про, про виховання. Я просто, ми з вами до етеру спілкувалися за дітей. Діти взагалі, більшість, гаджети, комп'ютери, от, от такий віртуальний світ взагалі в них. То, що ми спілкувалися з, діть, з дітками, що з Байди, вони, по-перше, збираються, вони не виконують роботу, вони роблять разом такі справи, які йдуть на користь взагалі і місту, і людям. Звісно, з дорослими ж це все відбувається. Це спілкування, це виховання. Кажучи про дорослих, це ювенальна поліція, по-моєму, з ними була.
Ну, саме Байду, да, піклуються.
Так, і вони як батьки, як батьки або старший брат чи сестра, порадою, справою дають такий напрямок руху, що діти разом, вони знають, що це, що правильно, що неправильно, це гарна справа, спілкування, якісь дії, і взагалі це є виховання, щоб в майбутньому це була вже нація, яка знає взагалі, що, що, в якій я країні живу, хто я, за що я борюсь, що відбувається. Тому це, ну, сто відсотків вірно.
Неможливо боротися за країну, історію, яку ти не знаєш.
Угу.
Ну, це неможливо. У них немає прикладів. Тобто ми це бачимо, я коли повернув, вже ще був не звільнений, вже був тут, починав займатися організацією громадської організації. Я почув за Байду, я зрозумів, що це єдиний такий потужний вже рух, ну, де діти вже відібрані, котрі розуміють, що вони хочуть.
Угу.
Узнав, що я піклується ГУ Н П, я прийшов до керівника ГУ Н П Кісько Артема Івановича, розказав йому, що саме мету буду робити стосовно ветеранів, і запитав його стосовно Байди. Тобто самим робити з нуля патріотичне виховання – це ресурс. Ми на даний час, на жаль, на своєму ресурсі тягнемо ще, не, не залучаючи нічого, бо не маємо досвіду, як це робити.
Угу.
І робити самим це був ресурс, це час, а у них вже є робочий організм. Я сказав, якщо у вас там не залучені ветерани, я сказав, що ми можемо дати? У мене є група ветеранів, вже хто відвоював, є хлопці з ампутаціями, ми можемо дати те, те, те. Ми прописали, що ми можемо саме надати. У мене вже на даний час працює вісім ветеранів, працює залучені до патріотичного вісім ветеранів, з них двоє хлопців-ампутантів. Один з цих хлопців, Іван, він вчитель казацької історії казацької ліцеї, сам воспитаник Спасу. У двадцять другому році мав можливість не йти, бо було бронювання, але пішов до Національної гвардії, зараз з ампутацією, без ока, без ноги. Це хлопець, який сам вихований на казацьких традиціях, він знає гарну історію. Ми з ним поспілкувалися і вирішили, що він буде займатися теоретичною частиною. Тобто через історію казацтва, а це державотворчий орган, ну, нема, не було б казацтва, не було б України.
Але не так, не в тому вигляді історія, що там дати, події, через особистості. Діти повинні знати особистості, це є приклад, приклад, на котрий вони ж будуть рівнятися. Коли ти її не знаєш, ти не можеш рівнятися ні на чого. Коли ти знаєш хоча б самих головних особистостей, хто будував цю державу на, там, на, на протязі чотирьохсот років, хоча б останніх, це от він таким чином пішов. Є хлопці, там БПЛАшники, хто ми поверталися, дітям дуже це цікаво. Тобто перша зустріч була, ми збиралися за всією байдою, ми розповіли, хто ми, що ми, що ми хочемо надати. По-перше, розумієте, вони бачать ветеранів живих. Різних, ну живих там, всі по-різному там потрьопані, але ми живі. Це вже приклад, що можна повернутися і можна зробити справу. Це вже приклад. Вони, в них було багато питань, де нас ми поспілкувалися. Ми розказали, що можна дати то-то, то, обрали те, що їм цікаво. Тобто зараз ми займаємося теорією, це на базі історії, і по суботах вони займаються, з ними займаються БПЛАшники. Далі будемо надавати їм, додамо, ну, тактична медицина не можна казати з дітьми, домедичну допомогу. Це любому, любой людині в цивільному житті допоможе.
А доказуйте, я потім запитаю.
І, да. Тобто там краю нема, скільки можна вивчати. От зараз так, я вважаю, що зараз ми набиваємо програму, але це дуже мало. Нам треба більше займати. На байді ми зараз наб'ємо цих шишок собі і бачу, звісно, долучати, долучати дітей. Або до байди, або якось зробити план ідеал, що я бачу, бачу, це центр патріотичного виховання. З окремим приміщенням якимось своїм.
Угу.
І там розбити на класи, буде БПЛА, і такмед, і історія там, озброєння, діти повинні, ну, там, хто-то захоче далі углублятися, що будемо вчити і зброї, і яка зброя буває. Ну, це війна – це наука, це не стріляти, бігати, це наука.
Ну, покроково, потрошку, да,
Да.
Да, ну а хтось буде знати головні базові засади, це також великий вклад у їх формування свідомості.
повертаючись. Угу.
А ви сказали про те, що з ними займаються пілоти Б П Л А. А як проходять ці взагалі уроки?
Да.
Тому що з історією зрозуміло, а от саме такі практичні, тактичні.
Угу. Перше заняття БПЛА ми розбили там в БАДі, залучено більше двохсот п'ятдесяти дітей. Більшість цих дітей – це з діти релокованих, ну, територій. Перше заняття ми розбили на деякі, щоб не збирати таку кількість там на групи. Перші зустрічі були е, по БПЛА практично просто прийшли, були два хлопці, хто БПЛАшники списані вже, і хлопець, котрий, ну, КСП, це командний спостережний ну, пост. Mm-hmm. Тобто там, так, там теж багато телевізорів, це, це керування боєм іде. І вони, від них багато залежить. І от дітям розповідали, показували багато відео і розповідали, що ну, БПЛА – це не просто літати, це наука. І вони розповідали, як це працює, показували багато відосів дітям, розказували, як воно, що таке взаємодія між частин, що таке зв'язок. Тобто, щоб діти зрозуміли сам як це відбувається. А потім вже стали практично літати. Ми знаходимо спортзали.
Пряма інформація. Ну, тобто від людини, яка цим займалася.
Да, да. Вони запитують, вони бачать, їм розповідають весь алгоритм дій, що це не просто взяв дрон, пішов, всіх витрат. Ні, так не працює на війні. Це взаємодія з артилерією, це взаємодія з багатими підрозділами в зоні відповідальності, в яких ми працюємо. Ми розповідаємо все-таки, ну, у мене більш хлопців з розвід... ну, розвідників, хто були.
Угу.
Все ж таки ми більше з цієї позиції розповідаємо, бо ми працювали, ну, у нас немає зони відповідальності, де ми сидимо, ми то з одними підрозділами працюємо, то з другими. Тому ми розповідаємо більш з своєї, з своєї сторони, але зараз багато хлопців долучаються, артилеристи, які долучилися з п'ятдесят п'ятої бригади, теж хлопець-ампутант.
Угу.
Він розповідає свої, тобто війна з різних, з різних сторон можна дивитися. Ми розповідаємо, що ми звідти бачимо. Артилерист розповідає, а ми бачимо звідти далі, але отак. І оця вся взаємодія, дітям вона пояснюється, що це війна, це дуже складно, і якщо нема фаху в тебе, то, то не буде
Різні сторони.
Так, зрозуміло.
результату.
А скажіть, я, ну, якщо не плутаю щось, скажете, завтра відкривається хаб?
Так точно, да. Завтра ми співпрацюємо, ми, ну, у мене є друг, у нього є жінка, вона з двадцять другого року очолює благодійний фонд «Мрія» Ніна Міроненко.
Угу.
Це вони нам допомогли, тому що вони це приміщення знайшли під свій фонд. Коли, коли, коли я побачив, вона нам допомагає дуже ветеранському руху, бо я людина така не дуже креативна, а вона дуже креативна. Вона там допомагає соцсеті, там таке. І вони знайшли це приміщення під себе, вона сказала, ми можемо вам дати пару кімнат. Бо коли ми починали, у нас був, ми зняли офіс там невеликий, там був, сиділи, ну, молодь, юристи. Сама, хто очолює юридичний штаб, Мака Шоня, вона сиділа собі, ну, вона адвокат у себе в приміщенні. Потім до нас долучилися реабілітологи, ми їх розмістили в спортзалі. Тобто всі були по місту розбросані, і це дуже, ну, незручно.
Як це виглядає? Що це буде так? Як це буде працювати?
Це приміщення, де буде знаходитися все в одному місці. Це, по-перше, буде місце, де буде наш знаходитися штаб, де всі ветерани, хто у нас до двадцяти осіб, хто активно залучений до ветеранського руху, хто іменно займається кожен день цим.
Угу. Угу.
Ми там будемо знаходитися в одному місці, наконець, ми зможемо працювати.
Так.
Там може буде писатися і вся програма по патріотичному руху, то там ми вже будемо разом сидіти, це вибудовувати. Там вже буде знаходитися юридичний штаб. Юридичний штаб на сьогоднішній день у нас два адвоката, це Мака Шоня, хто очолює, другий адвокат з свідоцтвом, і залучено три студента п'ятого курсу юридичного факультету.
Угу.
Вони, у них зараз і практика виходить, і вони допомагають. Це залишило було більше дітей, але це залишились ті, хто, ну, такі заохочені. Вони розуміють, що вони роблять. Там буде реабілітація, там будуть знаходитися два реабілітолога е, фахових.
Угу. Це прям кабінети будуть, там буде?
Да, там буде один кабінет з трьома масажними місцями, де будуть реабілітологи працювати, і напроти буде кабінет фізичної реабілітації, де буде парень, теж студент п'ятого курсу магістратури реабілітації.
Угу. Угу.
Він буде займатися, він сам професійний спортсмен в минулому, буде займатися саме фізичною реабілітацією, тобто там будуть тренажери, м'ячики, оці всі їхні приспособи.
Угу.
Юридичний штаб, і буде пару приміщень, для буде приміщення такі більш, ну, побільше, де будемо з дітьми займатися, коли будуть невеликі групи, там будуть і ветерани збиратися якісь там. Ну, я бачу, наприклад, я от був на Хортиці в заповіднику, у, хто очолюють, і ми з ним розмовляли, що чи можна дати істориків, щоб, ну, тобто мені це цікаво, я розумію, що буде багато кому цікаво. Я раз в тиждень, як ветерани кому цікаво, теж ветерана треба наповнити, котрий повернувся. Його наповнити треба якоюсь ідеєю. Треба створити образ ветерана. І от ми будемо потроху, потроху це робити. Та будуть діти збиратися, і пару кімнат ми залишаємо, одну точно ми залишаємо. Е, є вже такі, сказати, наші сводні підрозділи. Це родини загиблих, є активні матері, там жінки, є теж хлопці, хто ветерани там по-своєму рухаються, але не активні. І тобто, от за родину ми одразу надамо, там є Анастасія Володимировна, вона очолює теж громадську організацію, у нього син загиблий, така дуже активна мама, я називаю пані Комбат. Mm. От ми їм надамо, їхній організації надамо місце, де вони можуть працювати. Тобто всі інші, хто є активні, але не мають свого ресурсу якогось, вони можуть приходити, ми якось разом це будемо вже, і воно буде і всім і краще, і співпраця буде. І все одно це, це одна спільнота. Хай буде так можна більше таких організацій.
А як, а як ветерани можуть до вас звертатись? Тобто треба прийти, заповнити якусь заявку, чи можна онлайн якось це робити?
Нічого не треба. Ні, ми коли збиралися, ми робили збір ветеранів, зібралося там до двохсот хлопців, зібралось. Зразу сказав, що нема, то, ну, я не розумію, як це повинно працювати. Там, бути членом чи ні.
Бюрократична така машина, немає такого.
І було, деякі підіймали таке питання, що, мов, якщо, давайте так зробимо, що якщо це не активна людина, то він, ну, типу, пусть там по-своєму займається. Я говорю, ні, давайте так. От. Тобто, якщо людина, ну, по своєму менталітету не активна, яка там, ну, ну, він пішов, відвоював, він свої, ну, своє вже заплатив свою ціну, повернувся.
Угу.
І десь там, ну, такий, який він є, він що, не є частиною нашої спільноти? Да, він не буде вносити свою лепту якусь у, у організацію, але він повинен розуміти, що ми є і нас розраховувати. Тобто всі, хто повернулись, хлопці, ну, це наша спільнота. Тут долучатися, от хто хоче долучитися, да, вони зв'язуються зі мною особисті, ми зустрічаємося або з кимось хлопцями з нашими. І людина, от до мене прийшов хлопець зараз, сімдесят дев'ята аеромобільна бригада, теж списаний вже пан Денис, він приймав участь у змаганнях нескорених.
Угу.
Він прийшов, каже, я хочу чимось займатися, на костилях, щось хочу робити. Я говорю, що ти, ну, я так відштовховуюсь. Людина приходить, каже, я оце можу зробити. Оцей напрямок я готов тягнути. Все, ми розуміємо разом, який ресурс треба для цього, куди йти, що просити, і починаємо. І от ми з ним посиділи, говорю, що ти хочеш? Ну я не можу тобі сказати, роби це. Може, ти до цього, ну, не пристосований.
Угу.
І вони почали змагання розповідати. <clears throat> Я говорю, ти готов займатися, от хлопців збивати в команду? Да ми поїхали до Києва, зустрілися з представниками організації. Вони, ну, у мене була мета привезти в Запоріжжя. Я говорю, це буде дуже епічно. Місце, яке розносять, але ми проводимо ігри нескорених, де хлопці, інваліди різних степеней, ну, ну, показують, що ні, нас не зламати. Він каже, ну вони так не захотіли, він каже, давайте визначили, у нас приїде команда Запорізька. От зараз ми зібрали вісім бійців з різними степенями, там і ампутанти хлопці у нас, ну, хто, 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 хто що є.
Угу.
І в кінці грудня підемо представимо Запорізьку область на змаганнях. Я теж поїду, бо виходить так, що вони мені кажуть, ти сам придумав, то давай з нами. Ну, прийдеться їхати.
Ну, так і це гарний приклад, то що ви не тільки голова організації, а й приймаєте безпосередньо е, участь у кожному процесі, також долучаєтесь максимально.
Так, так. Доводиться.
А ви самі, самі пройшли цей шлях і зараз працюєте з хлопцями. Ми просто дуже часто запитуємо, наприклад, волонтерів, як правильніше налаштувати морально наших воїнів, які повертаються з війни. У вас також, мабуть, до кожного окремий підхід, так, їх на правильний лад.
Ну, дивіться, у мене підхід такий, що є хлопці, котрі приходять, на жаль, ну, це, мабуть, особисті якісь якості. Починають там або пишатися цим, ну, от всі, я повернувся, я герой. У мене таке бачення, що ну, тут ніхто нічого героїчного не зробив, по-перше. Кожен з нас зробив, ну, обичну справу. Як звичайний чоловік взяв зброю, де пішов, такий час настав. Пишатися цим і бігати, потребувати до себе особливої уваги не треба. Бо це, це буде конфлікт спільноти, ну, общества потім. Не треба. Всі повернулися, кожен знає своє місце. Комусь потрібна допомога, да, тоді ми дуже повинні вже разом якось вирішувати, що. У мене є і мої хлопці, хто зі мною ходив і повернувся теж важке-важке поранення. Я зразу казав, ну, на жаль, за два з половиною роки війни побачив багато. І завжди казав, що дивіться, ніхто з нас, ідучи на війну, не обирав. Що ніхто ж не сказав, так, я буду двохсотим, я залишусь в полі, я буду безвісті, а я повернусь без ніг. Ну, тут обирає війна. Я в це повірив і побачив, війна обирає, хто повернувся, хто в полі залишився, хто в полоні, хто буде далі воювати, і хай їм допомагають всі боги. Тобто війна обрала, і я йому кажу, коль ти повернувся, то для чогось це? Війна для чогось тебе залишила, то будь любезен, давай щось, значить, знаходь, для чого ти повернувся? Щось показати, щось змінити, щось дати комусь. Тобто от я, у мене така, така позиція, я так з ними розмовляю. Коли я бачу, у мене є мій хлопець, у нього одної ноги нема, друга дуже поламана, і я так бачу, у нього така є риторика, що, мов, я нещасний. Я йому зразу сказав, ні, ну, від мене точно ти цього не почуєш. Хочеш, ти можеш сісти, плакати і вмирати, це твій, це твій вибір. Але тебе війна залишила. Ти для мене такий самий, ну, трохи не цілий, але всі ми однакові були в однакових умовах.
Просто люди взагалі, е, ота самотність така, знаєш, коли ти відчуваєш, що ти самотній, ну не підтримує ніхто, ну от, от є таке взагалі, хоч, хоч військовий, хоч просто людина. Е, і ти, здається, що все закінчено. Ну, все, е, далі життя вже не, не продовжується. Завдяки тому, що ви взагалі робите, людина відчуває, що є підтримка, є хто взагалі е, підштовхує далі, бо жити треба, е, треба щось робити, і дуже великі, великі справи роблять хлопці, дівчата. От, тому, як на мою думку, важливість взагалі цього руху, всього, що відбувається для хлопців, для дівчат, що повертаються, це неймовірно. Ти бачиш, в, в, ти в такому ж колективі, з тими, хто воював, хто поряд, там, після поранень. І ти бачиш, що відбувається. Саме спілкування, ми про це казали взагалі з дітьми. Ти бачиш, що важливо те, що ти кажеш, важливий твій приклад. Є, ти бачиш, є заради чого жити, життя продовжується.
Це неймовірно правильно.
Ну, на сам, на сам раз це і мені, мабуть, важливо, бо я нахожу, знаходжусь все одно в своєму. Мені є куди повертатися, я, ну, я до війни займався бізнесом, мені було куди повернутися і, тобто, не займатися нічим.
Угу.
Мене б соціум прийняв, мені є робота, я зайнявся і якось затягнуло б. Але, мабуть, да, я і друзям кажу, кому повернувся, що, мабуть, не можу відірватися. Да, якийсь є, звісно, що війна змінює, звісно, що війна залишається в нас. У мене батько військовий, колись, ще був малим, мені сказав таку фразу: з війни ніхто ніколи не повертається. Я е, не розумів, що це означає, на війні я зрозумів, ніхто не повернеться, вона залишиться завжди в нас. Є спільнота, котра розуміє, нам і спілкуватися краще, там, з цивільним зустрічаєшся, він запитує, розкажи про війну, ну, нема сенсу розповідати. А між, між собою, да, це легко. І мені це потрібно, і їм це потрібно. І, мабуть, да, це на даний час дуже важливо буде.
І дякуємо вам за цю ініціативу, за те, що дійсно наших військових, які повертаються, загалом у родин, які втратили, можливо, або просто переживають ці моменти, буде місце, де їм зможуть допомогти, де їх зможуть налаштувати та ввести у цей соціум максимально комфортно та продуктивно. Бажаємо вам вдалого відкриття, бажаємо, щоб у вас вистачало наснаги на вашу роботу та аби усі ми скоріше вже були під мирним небом. Дякуємо, що завітали до нас.
Дякую вам за запрошення.
Будемо раді вас ще бачити у нашій студії.
Дякую.